Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР. Сьогодні у нас відеоогляд буде новенької моделі xingtai 244 THL. Чим ця моделечка, я вам зараз покажу, нова. У неї встановлений вже редукторний міст, не шаровий, редукторний, з гідропідсилювачем керма. Коротко розповімо про основні характеристики, покажемо, що як тут працює, і в кінці дамо вам ціну. Як завжди, нашу ціну для своїх підписників зробимо знижечку і так далі. Почнемо з мотору. Мотори на цих моделях стоять або КМ, або ЮД. Конкретно на цих моделях, що зараз приїхали, КМ 385, трьохциліндровий двигун. Ось бачимо три от вприски. Рама тут іде посилена, досить непогана рама. Маса отака от звичайна, але вона працює. Із нового це отакі от редукторні мости. Дуже-дуже непоганий хід. Я давно на відео казав, що вже давно повинно бути на таких тракторах редукторний міст, щоб можна було довантажувати передок, спокійно працювати. Гідропідсилювач встановлений, от тяга окрема. Гідропідсилювач тут працює від окремого насосу, тобто ось бачимо два насоса в спайки. Один качає на гідропідсилювач, один на роботу навіски. Генератор, стартер, електростартер. Все, в принципі, як і на попередній моделі, тут нічого не змінилося. Розширювальний бачок, тобто крила такої самої форми мають. На передній панелі у нас 5 окремих датчиків, які показують повністю весь функціонал трактора. Встановлені вже нові сидіння з підлокотниками, як на скаутах, як на TRKX зараз нових сінтаях. В принципі, зараз майже усюди будуть ставити вже такі сидіння з підлокотничками. Так, тут у нас іде коробочка 3 плюс 1, повишена, поніжена виставляється оцим важелем, тобто перемикання йде. Є блокування диференціалу. Гідравліка у нас на 425 кг підйому, ось такі от досить непогані клешні з регулюваннями, тобто, в принципі, нормальний такий трактор. Два гідровиходи йде і шестишліцевий вал 540 обертів, тут одна швидкість. Прицепний механізм не заважає кардану, тобто можна працювати, не знімаючи його. Так, по задніх чулках. Задні чулки такі, в принципі, не, скажімо так, не сильно потужні, але на 24 коні, я думаю, що цього більш-менш вистачить точно. Колія регулюється, можна виставити на валу від метр до метр 15. Так, Ось такі от підставка під номерні знаки. Ці трактори реєструються, їх можна зареєструвати. Документи ми надаємо безкоштовно. Гарантія на такий трактор 2 роки. Доставочка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Коштують такі тракторці 5400 доларів. Якщо підписані на наш канал, поставите лайк, для вас зробимо спеціальну ціну 5350. Додому привезуть, вдома подивитесь і вдома розрахуєтесь. Кому сподобався ролик, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі, як вам цей апарат. Мені дуже подобається. Ну а на цьому все, друзі. Пока-пока.